Усім вітанечка, ви просили мене поділитися з вами рецептом ось цього пирога чи пляцка, не знаю, як правильно назвати, можна тістечко, наша українська мова багата, тому приступаємо готувати. Беремо вафельний корж, також беремо варену згущенку та намащуємо повністю весь корж, поверх якого викладаю шоколадний крекер, який змащую сметаною, збитою з цукром, і можна також додати банани, які треба перебити попередньо блендером. Все змішати та перемістити крекер. Але в мене бананів не було, тому в мене була тільки сметана і цукрова пудра. Поверх крему знову викладаю вафельний корж, який знову змащую вареним згущеним молоком. І наступним шаром беру, викладаю вже вершковий крекер. Поверх нього знову викладаю сметанний крем та знову поверх вафлю. Згущенка і знову ж таки викладаю шоколадний крекер, так, щоб шари чергувалися. Цей торт готувати доволі просто, легко, швидко, і собівартість його складає приблизно триста гривень. Як на мене, це ідеальний торт, коли вже гості мають прийти. Так як крекер досить швидко відходить, та насолоджуватись можна після приготування приблизно через двадцять хвилин. А для прикрашання я використала розтоплений короткими імпульсами в мікрохвильовій печі шоколад, а також посипала горішками. Напишіть, як вам такий варіант тортику або солодкого до чаю, так як рецепт це є не новий, а досить давній. Усім гарного та мирного вечора!